Базовий мінімум чи розкішний максимум. Витяжка прихованого монтажу. Пішли, покажу. Якраз є нагода показати вам свого гравера, бо в мене ось в роботі така витяжка. Зараз в незалежності є світло чи нема, а я користуюсь проксом. Набір у мене на максималках, дві тушки для шліфування та нарізання. В них різна потужність та оберти. дві тисячі вісімсот для шліфування і шістнадцять тисяч обертів для різання. В комплекті дві батареї, одна зарядка і багато різних черепашок. Також я додав ще двісті голочок. Ну, це для роботи із витяжками. В роботі в мене є з чим порівнювати. Був у мене прямий, кутовий гравер, мережеві, ну а зараз акумуляторні. Робить тихо, диск не виляє, ріже вообще плавненько. І сьогодні звернув увагу на те, що він ріже доволі швидко. Можливо, це, що в мене плитка сьогодні така ніжна, п'ять міліметрів товщина. Ну прям я дуже швидко вирізав ним витяжку. В руці тримати приємно, немає дроту, це дуже зручно. Ну і акумулятора вистачає надовго. Набір вартує своїх грошей, економить мені час та нерви, а це головне.